Міські озера знову потерпають від браконьєрів. Комунальники не можуть дати собі ради з рибалками-нелегалами на водоймах парку та великому міському озері. Зловмисники використовують не вудки, а спеціальні сітки. Особливо шкідливий цей промисел тепер, під час нересту риби.
Я такого ж варварського відношення до рибних ресурсів деякими громадянами міста я ще не бачив. Вроді і голоду нема, і, і, і війни нема, а це ну просто жахливе відношення. Зокрема, сьогодні був конфлікт, ми викликали рибінспекцію і пояснювали, вроді солідні люди, працівники бувші правоохоронних органів, ми їм пояснювали дві години, що тут не можна ловити рибу взагалі.
Нині комунальники вже зазнали збитків на кілька десятків тисяч гривень. На браконьєрів скаржаться і звичайні рибалки, котрі користуються вудками. Кажуть, нечесні мисливці не думають про майбутню популяцію риби. До того, що менше в озері риби, то бруднішим воно стає.
Оправдання даним людям немає, тому що сіти, електроудочки – це заборонено не тільки в Україні, але й в цілому світі, фактично. Дозволено тільки промисловий вилов риби, і то в певних місцях. Вона винищує просто рибу, тобто витягують все підряд, і малька недоростка, і велику рибу. Тим більше зараз іде період, закінчується вже період нересту. Ну і сітами заважають, тобто нормально віднереститися фактично рибі.
На комунальних складах вже назбиралося більше десяти сіток, які вилучили браконьєрів. Однак це не дає бажаного ефекту, адже влада без допомоги правоохоронців і рибінспекції не може виписувати штрафи зловмисникам. Ці контролюючі органи, кажуть комунальники, на міських водоймах з'являються рідко.